Привіт, друзі! Mercedes зав'язує із електрокарами. Якщо бути точним, компанія повністю переглядає свою політику і на нас чекає попереду дуже багато цікавих трансформацій. Вся суть проблеми в тому, що у Mercedes почали сипатись продажі, і вже другий рік поспіль компанія поступається першим місцем з продажу своєму конкуренту B M W. Вся проблема полягає в тому, що Mercedes почав активний перехід на електрички, ніж це робили в B M W. У той час, як у головному офісі B M W в Мюнхені вважали, що рано списувати Д В З з рахунків і далі вливали гроші в розробку, Mercedes, всупереч бажанням своїх фанатів, пер як танк до повної електрифікації модельного ряду і потихеньку вбивав свої моделі з Д В З. Така політика обернулась крахом для Mercedes, а все тому, що в компанії не знайшлось тямущих аналітиків, які не зуміли оцінити реальну потребу ринку в електрокарах. Що ми маємо зараз? Уповільнення зростання ринку електромобілів дуже боляче вдарило по Mercedes і позначилось на падінні продажів німецького виробника. Адже на розробку платформ для електрокарів Mercedes витратив шалену хмару грошей і тепер розуміє, що відбити їх йому навряд чи вдасться. Багато автовиробників зараз перебувають у підвішеному стані, тому що вони не розуміють, у що далі вливати свої гроші, щоб у майбутньому не пролетіти. У Mercedes, схоже, остаточно поділився, куди вони далі витрачатимуть свої гроші, і це явно не електрокари. Рада директорів у Штутгарті ухвалила фундаментальне рішення більше не витрачати гроші на розробку нової платформи для електромобілів, яка мала стати основою для наступних великих електромобілів компанії. Відсутність інтересу до електромобілів змусила Mercedes переглянути свою стратегію в галузі електромобілів, і це означає, що робота над новою платформою Mercedes-Benz E A яка призначалась для наступного покоління Mercedes E та S-Class, було припинено. Саме з переходом цієї платформи у Mercedes повинні були відбутися фундаментальні зміни, повна електрифікація E та S-Class. Саме ці моделі є фундаментом всіх продажів компанії у верхньому сегменті. Таке рішення було відкладено у довгу скриньку через невтішні продажі електричних E Q S та E Q E. В крайній мірі вони були недостатніми, щоб переконати раду директорів у успішності такої стратегії. Ви тільки уявіть, Mercedes у наступному поколінні випускає повністю електричний S-клас, та продажі сипляться на очах. Кращий Mercedes втрачає свої позиції та настає крах імперії. У компанії вирішили, що їм такий результат не потрібен, так що автовиробник суттєво скоротить свої витрати, спрямувавши ресурси на подальше вдосконалення платформи E V A два, яку він використовує вже кілька років у таких моделях, як E Q E та E Q S, та в їх кросоверних версіях. Mercedes офіційно підтвердив цю інформацію виданню «Автомобіль Вош» і додав, що темп трансформації визначатиметься ринковими умовами та побажаннями клієнтів. Це означає, що компанія тепер більше аналізуватиме ринок і прислухатиметься до побажань клієнтів і не йтиме на поводу у популярних рішень.
Я думаю, що клієнти добре пояснили Mercedes через обвал продажів, що вони все ще хочуть купувати автомобілі з двигунами внутрішнього згорання, які компанія тепер планує пропонувати до дві тисячі тридцятих років. Спочатку Mercedes планували майже повністю перейти на електромобілі до кінця цього десятиліття, але глава компанії Ола Коленіус заявив, що це тепер неможливо і що попит на електромобілі недостатньо швидко зростає для досягнення цієї мети. Поточні прогнози припускають, що лише половина продажів Mercedes дві тисячі тридцятого року припадатиме на електромобілі та гібриди. А що про це думають експерти автомобільної галузі? Частина з них заявляє, що повільні продажі лінійки E Q вважаються одним із ключових факторів, що призвели до зміни стратегії Mercedes. Зміна стратегії дозволить компанії заощадити від чотирьох до шести мільярдів євро за рік і перенаправити ці гроші у більш прибутковий сектор. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Про повернення ві вісім на всю модельну лінійку компанії. А що ж у Mercedes робитимуть із електричками? Компанія допрацює платформи і ві два, підвищить її ефективність і впровадить нові двигуни та акумулятори, що забезпечують більший запас ходу між зарядами. А ось платформа Mercedes-Benz E A буде частково скасована. Її найбільша модифікація, орієнтована на верхній люксовий сегмент, буде заморожена, а компактніша версія платформи, яка називається Mercedes-Benz E A Medium, призначена для електричного S-клас і нового E Q S, буде все-таки запущена у виробництво. Про що це каже? Що компанія змінює свою стратегію і йде шляхом B M W, а шлях це дуже простий. Максимально довго випускай моделі з Д В З, поки що на них є попит, і паралельно потихеньку розвивай повністю електричну лінійку, а народ вже сам вирішить, у чому йому краще їздити. І мені така стратегія дуже подобається. Через два тижні компанія Porsche представить велике оновлення для свого топового спорткара дев'ятсот одинадцять. І що ближче до прем'єри, то більше інформації циркулює навколо майбутньої новинки. Ходить чутка, що новий Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo отримає задньопривідну модифікацію, і як опція моделі буде доступна механічна коробка передач. Ця інформація була опублікована на форумі Rennlist. Цей ресурс є другим за величиною пабликом для прихильників Porsche. Там також стверджують, що нібито задній привід та механіка стануть основою для всієї лінійки Turbo, включаючи топовий Turbo S. Звучить це все дуже цікаво, але трохи безглуздо. І це досить дивний крок для Porsche, враховуючи, що компанія вже досить довгий час використовує в лінійці тільки повний привід і коробку передач П Д К, яка відмінно підходить для того, щоб підкреслити всі сильні сторони цієї лінійки. Поточний Turbo S видає величезну міць у шістсот сорок кінських сил, а якщо вірити інформації деяких видань, після оновлення він стане ще І навряд чи задній привід та механіка будуть вдалим рішенням для того, щоб впоратись з таким шаленим потоком потужності. Тим не менш, у цій інформації може бути частка правди і, можливо, в Porsche хочуть розширити лінійку турбо, запропонувавши в базовій модифікації задній привід та механіку, а всі старші версії будуть пропонуватися виключно з повним приводом та роботом П Д К, щоб зберегти перевагу у продуктивності. Адже в Porsche розуміють, що модифікація турбо з механічною коробкою передач і заднім приводом буде повільнішою, ніж поточний автомобіль з повним приводом і коробкою П Д К. І щоб не втратити цей козир, таке рішення, мені здається, цілком логічним. Більше подробиць про цю стратегію ми дізнаємось вже двадцять восьмого травня. Саме цього дня компанія представить оновлений Porsche дев'ятсот одинадцять, тож чекаємо. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!